Всім привіт! Розпочинаю новий блог. Сьогодні у нас вівторок, я вже відпиляла одну клієнтку. Зробили ми морозні такі красиві ноготочки. До речі, лак у мене цей стояв дуже-дуже і давно. Це перший дебют цього лачку, можна сказати. І що хочу сказати? Приходжу я сьогодні зранку. У мене ідеальна чистота, бо я в суботу зробила генеральну. Я кидаю свій погляд на стіл, а в мене там немає інструментів. Кожен ранок я починаю з того, що я сортую по крафт-пакетах інструмент і ставлю на стерилізацію сухожар. Я ж до лотка думала, напевно, забула замочити. Лоток пустий. Я ще не поняла. Я знаю точно, що я ввечері не включала сухожар. Я підходжу до свого лотка з дезрозчином, а інструмент там. Інструмент був погружений в дезрозчин дві доби. І це капець. Зараз піду його мити, буду дивитися. Е, я так візуально обдивилася, ніби нічого, але справа в тому, що дезрозчин тупить інструмент, і може таке бути, що фрези мені прийдеться викинути, а кусачки на заточку. Добре, що там тільки три набори було. Дівчата, я всім вдячна за рекомендацію на рахунок своєї встроєної витяжки. Мені здається, ситуація вирішується. Нарешті підключився мій чоловік, заглянувся наді мною. І ми вчора їздили, здавали ці комплектуючі в Епіцентр і зайшли разом в сам супермаркет подивитися за каналом і коліном. Там є маленькі такі, які влізуть мені у стіл. Крім того, я на сайті Teri замовила патрубок. І добре, що я не видумувала тут нічого, а замовила саме у Teri, бо оказалося, там є нюанси. Нюанс полягає в тому, що витяжка різних років має різну трохи модель і трохи інший той перехідник. Уже замовила, сьогодні мені відправлять, тому на днях поїдемо в Епіцентр дивитися, підбирати ті канали і коліно. Візьму молочний сілкар, нанесу його в середній слой і в лампу на три хвилини. До речі, видно, да? Як після просушки гель зробився жовтіший, молочніший. У рідкому вигляді він більш білий. Це у нас просохло вже три хвилини. Поруч наношу таку ж саму каплю, але просушую її одну хвилину.
Просушена одна хвилина, тут чотири. Як бачимо, візуально різниця є. Цей, цей більш жовтий гель. Цей більш біліший та кристалічніший. Витираю я липкий шар з обох і перевіряю. Тут одна хвилина. Як бачите, просох. Витираю липкий шар і пробую згинати. Як бачите, він твердий, але і пластичний, він геть не ламається. Знімаю тут. Він гнеться і зламався. Тому правда, що можна пересушити гель. Він стає більш крихким.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Прийшов мені перехідник патрубок з Teri. Я сьогодні забрала його в почтоматі Нової почти. Вирішила показати, я вже відкривала, але вирішила показати. Мені дуже приємно, що настільки дбайливо товар запакований. Ось цей перехідний патрубок і додано ключик і запчастини, які будуть потрібні.
В кінці кожного року я своїм клієнтам дарую подаруночки. Цього року не стало винятком. Готуюся я заздалегідь, ще з вересня продумаю, що буду дарити, і потихеньку все підкупляю. У мене всі клієнтки постійні, тому подарочки отримують всі без винятку. Дехто перед Новим роком, а дехто і після. Цього року з подаруночками я трошки підзаморочилася в тому плані, що багато я робила вручну. Мені хотілося. Оці подарунки я заложила гарні та позитивні емоції. Роблю це абсолютно безкорисно. Таким чином хочу подякувати своєму клієнту за те, що обирає мене своїм майстром. Також своїм вчинком я хочу задобрити Всесвіт. Я саме та людина, яка вірить, якщо робити добро, воно буде вертатися до тебе в сторіч. Більшості клієнтів мої подаруночки зустрічають дуже тепло, їм подобається, але є такі люди, які просто не вміють приймати подарунки. Я колись теж така сама була, але зараз подарунки я беру з вдячністю, тому що людина, яка готує подаруночок, готується заздалегідь, вона вкладає якісь емоції, а слова по типу «ой, не треба було» і все таке просто обезцінюють вчинок тієї людини. Пакет з клейким шаром я замовляла на Тему. Наклейку з індивідуальним логотипом я теж замовляла на Тему. Логотип я розробляла сама у програмі InShot і просто їм виставила макет, який мені потрібно. Бантики, які декорують та завершують подаруночок, я, як бачите на відео, робила за допомогою виделки. Такі бантики ми робили ще у школі, тому я пам'ятаю, що я так робила, але сам процес я не пам'ятала, тому шукала відео у YouTube. Жовто-блакитні стрічки брала у Аврорі. Вони не дуже гарної якості, але це все, що там було. Обов'язково обробляю краї, аби нитки не соталися. І значки дві тисячі двадцять п'ять я теж купувала на Тему. Мені сподобалася ідея ця. Клеїла я їх гарячим пістолетом на клей. І якщо хтось хоче з клієнтів, то цей Бантик можна відірвати від пакета, підігріти сам клей сірником, він розтопиться і можна до будь-чого його приклеїти. Колись у мене була донька маленька, і бантики завжди відлітали від металевих основ. Я постійно так їх ремонтувала, розігрівала той клей і повторно приклеювала. Носилося все просто супер. У подаруночок війшло сухе маселко, мікс горіхів, фундук, кешю і миндаль. Якщо я своїм подарунком хоч трошечки додала клієнту радості, моя місія виконана повністю.
Дівчата, дивіться, що мені вдалося виплакати. Це саме те, що я хотіла. Повітря відвод у підлогу. Тепер дути буде у підлогу. Ось цей патрубок я брала на Teri офіційному сайту, але все одно він не підійшов трохи. Чоловік його підрізав. Коліно і сам канал ми брали в Епіцентрі. Їздили з цим перехідником і підбирали. Тому у нас все вийшло. Не пройшло і року.
Чоловік мені прикрутив переноску до стола, і нарешті вона не буде ось тут на підлозі під ногами. Цей тиждень для мене став трошки шокуючо випробувальним на міцність, трошки мою нервову систему розгуляв. Мало виходила у відео, вже майже закінчується мій робочий тиждень. Ой, суть в тому, що приїхала сусідка з-за кордону на кілька днів, не було її щонайменше вісім років. Ну, принаймні, ми на протязі цього часу не бачили її. Ми побудували перегородку в під'їзді на дві квартири, на нашу і на їхню. І вона приїхала, зробила скандал. Я ж дала їй ключі від цієї перегородки, думала, людина втомилася з дороги, відпочине, поговоримо. Пройшло декілька днів, сусідка стихла, її не стало. І ще пройшов місяць, дзвонить мені поліція і каже, що сусідка написала на мене заяву за те, що ми побудували цю перегородку. У відділку мені поспівчували з сусідами моїми, але протокол на мене мусять завести, і тепер <laughs> у всіх базах буде світитися, що мене було притягнуто до адміністративної відповідальності. Ой, ситуація вис- висмоктана з пальця. По-перше, те, що вона там не живе і ми побудували перегородку, захищає додатково її квартиру від зламу злодіїв. По-друге, там набагато тепліше, бо в нас другий поверх і сильно дме з вікна. І перегородка захищає. І по-третє, це додаткове як сховище під час повітряної тривоги, бо там дві стіни, двері і немає ні скла, нічого. Ой, люди цікаві, просто в мене немає слів. Звичайно, якщо по суті взяти перегородки, це з самого початку незаконно будувати їх, але у кожного, поважаючи себе хазяїна, перегородка є. Тому що в ній купа переваг, і я пішки ходжу на свій другий поверх, то на двох поверхах у нас дві, по дві можливих перегородки. Тобто кожні, кожна пара квартири відгородилась. Мабуть, зараз у всіх, я не виняток, дуже мало клієнтів. Вони є, але їх мало, день розкиданий. Я прийшла сьогодні на дев'ять, до одинадцятої попрацювала. В одинадцять приїхав чоловік, зробив мені на витяжку повітря-відвід. На час прийшла клієнтка, зробили ноготочки. На три прийшла клієнтка на чистку стопи. Зараз шістнадцять тридцять, я вже звільнилася. І в вісімнадцять тридцять у мене ще одна клієнтка. Так добре, що я живу біля дому, в сусідньому дворі. Піду зараз вигуляю свою салюте, повечеряю і назад прийду.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Мені дуже подобається відео розпаковки з Temu, щоб вони були не затяжні, не довгі, тому я перейшла трохи у TikTok. І знаєте, я в шоці, правда. Так як я е, нігтевий майстер, мені попадається дуже багато відео про нігті, про взаємодію майстра і клієнта. Тому моя стрічка і трохи зав'язана на цих роликах, але хочу сказати, що я в шоці. Людям потрібен зараз треш. Купа відеороликів постановочних, як клієнт чмирить майстра, як майстер чмирить клієнта, як вони ругаються матом. У мене просто питання, людоньки, а що вам правда в сьогоднішній день настільки мало трешу, що вам потрібні отакі постановочні відео? Я в шокі, правда. Скільки в людей злості, ненависті. Тому у мене, не тому, тому що я така, у мене ніколи не буде зашкварного контенту. У мене було декілька історій за мою багаторічну практику неадекватних клієнтів, але я про це не розказувала і розказувати не хочу. А для чого? І дивно мені така велика неповага клієнта до майстра, і чого з одними тими самими майстрами отакі трешові історії підбираються. Там одна дівчинка з Лубни, така ніби гарненька, і там в неї куча прихильників, її підтримують. В неї там кожен день якісь зашкварні історії. Ой, або я не тоді родилася, або світ зійшов з розуму. У мене на каналі буде тільки лайтові відео, релаксні, доброзичливі і на тому все. Багато хто зараз каже, що маленькі у нас перегляди на Ютубі. Так, дійсно, перегляди впали, але я вважаю, що Ютуб довгострокова перспектива, і ваш глядач до вас все одно рано чи пізно прийде і вас знайде. Мені одна дівчинка написала, що на старі відео в неї геть перегляди не йдуть, хоча в неї більше, ніж три тисячі підписників. Тому я хочу в цьому відео її підтримати. Канал тут я оставлю, і ссылка буде під роликом.
Дівчинка любить довгі нігті і різноманітні дизайни. Любителям арт-дизайнів там буде на що глянути. Давайте будемо підтримувати український контент та його розвивати. Я вже підготувалася до візиту клієнта. Клієнтка моя спізнюється, тому хочу зараз вам показати ось такі лачки. Це принесла мені клієнтка, її сестра помилково купила їх.
Сьогодні субота, мій останній робочий день на тижні. Сьогодні у мене було тільки дві клієнтки. Сьогоднішніх дві я зробила учора по їхньому же проханню. І одна перенеслася ближче до Нового року, бо з'явилося місце. Сьогодні на першій мені вже почала боліти голова. На другій клієнтці в мене настільки дико боліла голова. Почалась тошнота, мені хотілося рвати, руки ставали ватяні, і я всерйоз думала, що я сьогодні впаду в обморок свій перший раз. Я точно знаю, що повпливала на мою таку ситуацію заява з цією міліцією і сусідка, тому я вас дуже прошу, люди, будьте добріші. Робіть добро, і воно вам повернеться сторицею. Всім бажаю гарних вихідних. До нових зустрічей. Пока-пока.